І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт.
Доброго раночку, мої любі малята! На світі є багато мов чудових, та найрідніша лиш ота одна, що нею ніжну пісню колискову співала нам матуся дорога. Про мову цю говорять калинова, співуча та барвисто чарівна. Це наша українська рідна мова, що у дарунок Бог її нам дав. Давайте, малята, послухаємо пісню про нашу мову.
Ми з дитинства чуєм нашу мову, чуєм гарні пісні і вірші. Нею розмовляють тато й мама, розмовляють бабці, дідусі. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова, колискова, буде жити ти завжди.
Мої маленькі друзі, а ви хочете дізнатись, чи вміють розмовляти квіти і як розмовляють риби? Тоді слухайте.
Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама.
Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Давайте пограємо у гру і дізнаємось, яка наша мова. Уважно прислухайте музику і надайте відповідь на запитання. Українська мова яка? Про що йдеться у пісні «Така і мова наша»? А за допомогою малюночка дізнаєтеся правильну відповідь. Українська мова яка?
Мамочка, мама, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Українська мова рідна. А тепер спробуйте самостійно. Українська мова яка?
Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Українська мова казкова. Українська мова яка?
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається.
Українська мова сонячна. Українська мова яка?
Весела веселка вигнулася в небі, різнокольорова райдуга дуга. Лагідно вона всміхається до тебе, і землі, і неба разом досяга.
Українська мова веселкова. Молодчинки, малята! Наша рідна мова, як весна, лагідна і чарівна. І я бажаю всім вам, щоб ви любили, вивчали, шанували та пишалися рідною українською мовою, бо ви українці. А я вам кажу до побачення і запрошую вас на веселий таночок.
Щоб зробити таке веселе, щоб усіх, усіх оселя діти радісні були. Ну, бо разом почали. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Щоб зробити таке хороше, щоб розвіялась пороша, і на вулиці моїй заспівали солов'ї. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за руки, вище, вище за каблуки.